Псалом п'ятдесят третій. Переклад Івана Огієнка. Спаси мене, Боже, іменням Своїм, і міццю Своєю мене оправда́й. Вислухай, Боже, молитву мою, нахили Своє ухо до слів моїх уст. Бо чужинці повстали на мене, розбишаки ж шукають моєї душі. Вони Бога не ставили перед собою. Ось Бог помагає мені, Господь серед тих, хто підтримує душу мою. Хай повернеться зло на моїх ворогів, своєю правдою винищи їх. В добровільному дарі я жертву Тобі принесу. Ім'я Твоє, Господи, славити буду, що добре воно, бо мене воно визволило від усяких нещасть, і я бачу занепад моїх ворогів. Переможного миру вам!